Врятувати водойми. Небайдужі мешканці Івано-Франківська б'ють на сполох. Міські озера перебувають у жалюгідному стані. Кажуть, раніше вони були окрасою столиці Прикарпаття. На вулиці Коновальця, на БАМі, в Пасічній та у парку імені Шевченка люди мали прекрасні місця для відпочинку. Нині ці озера міліють і перетворюються на калюжі. Однак реальних спроб виправити ситуацію люди не бачать.
Шлюзи зруйновані, зруйновані практично ті канали, по яких вода прибувала в озера. Ну і так само за часи сьогоднішньої влади і попередньої, Велике озеро міське не вкладено ні копійки для того, щоб там якось поліпшити ситуацію.
Запит щодо даної проблеми Олександр Якушевич надіслав депутату міськради Світлані Оришко. Вона за роз'ясненнями звернулася до виконавчої влади. Каже, отримала відповідь, буцімто стан води у паркових озерах задовільний. Відтак депутат покликала на виїзне засідання комунальників.
Представники департаменту комунального господарства сказали, що вони зроблять проектно-кошторисну документацію, як відновити джерело в парку, яке підпитує ці всі озера. Результатом є те, що 350 тисяч ініціювалося для цих робіт, щоб відновити це джерело. За нашою інформацією, ці роботи би коштували в два рази менше, але ми і ці роботи не маємо на даний момент виконані.
Дане питання Світлана Оришко обіцяє піднімати і надалі. Каже, важливо залишити для майбутніх поколінь чисті озера, тож братися за очищення водойм потрібно негайно.